Вітаю восьмий клас з початком семестра, коли ми вже працюємо за програмою. Теоретико-методичні знання вже у нас пройшли. Тому ми з вами продовжуємо, діти, вивчати модуль волейбол. На цьому тижні, в цьому семестрі будемо опановувати перший з трьох видів. А взагалі в цьому навчальному році це буде у нас третій з п'яти видів техніка пересування. Зараз, ну що це насамперед, ми будемо поєднувати ті, які найчастіше виконуються, які ми з вами також опановували, вивчали в минулих роках, в минулому семестрі, технічні волейбольні прийоми. Це буде передача м'яча пальцями і, звичайно, прийом м'яча замком. Ну, звичайно, в школі ми працювали в групах, тут ми будемо самі працювати. Ну, нам треба зробити таку невеличку, уявити волейбольну таку ситуацію, волейбольну таку зону невеличку. І ми будемо поєднувати ті елементи, як я казав, що ми з вами вивчили раніше. Що треба зробити? Спочатку демонструю, ось, спочатку показую, потім розповідаю, потім демонструю. Для дівчат згадуємо стійку волейболіста, так, що ми рухаємося, або ножку одну вперед ставимо, або ноги разом, ну не разом, а основна стієчка у нас. Трішечки на шпиньках рухаємося, еластичних суглобів, такі живчики, да, щоб підлаштуватися під м'яч. Ось. І плечі у нас, ну, приблизно рівні. Да? Якщо у нас прийом, то вперед, якщо передача, то назад пальцями, якщо ми робимо. Якщо прийом, згадуємо ж прийом, да, у нас, ще раз вам нагадаю, ніяких отаких прийомів немає, це заборонено. Або кулак обнімає кулак, або долонь обнімає долонь. І працюємо з зап'ясткою, ну, можна, звичайно, самим замком. Ну, краще зап'ясткою. Що треба зробити? Дівчаткам треба кинути м'яч в стіну. Потім над собою два рази підкинути м'яч пальцями, два рази. І третій раз кидаємо знову його в стіну пальцями. М'яч не ловимо, не ловимо. Зараз як це неправильно, якщо ви будете. Зараз я продемонструю, як це робиться правильно. Підготувалися, але я ногу поштовхов виставляю вперед. Мені так зручніше і так краще робити. Якщо. І так, отже, кидаємо три рази пальцем. Кинули раз, два і третій раз знову в стіну. Неправильно буде, звичайно, коли ви будете ловити м'яч. Або просто так от його бити. Неправильно. Робимо все пальчиками. Підкинули, підкинули. Раз, легонечко, два і три. І не заступаємо нашу лінію. Бачите, це я уявив, що тут лінія. Сітка волейбольна, і торкатися не можна. У мене ще й диван таки ж допомагає. Тому заступати не дозволяється. Наступати можна, заступати краще цього не виконувати. Хлопцям треба хоч один раз зробити прийом м'яча. Або другий, або третій дотик. Перший обов'язковий пальці, другий, третій прийом. Демонструю для хлопців. І перший варіант, і другий. Можна і так, і так. Перший варіант, коли другий раз ми робимо прийомом. Також кидаємо м'яч просто рукою в стіну, потім пальчики, прийом і кидаємо знову його на поле суперника. Ось таким чином. Раз, прийом і в стіну. І другий варіант, можна третій прийом. Перший раз пальцями, другий і третій прийом. Демонструю те ж саме.
Раз, і два, і третій прийом стіни. Будь ласка, восьмий клас, опануйте цей вид. Так, йдемо по вже трішечки навантажуємось, вже трішечки йде ускладнення, тому що ми дорослюємо, і треба нам також йти до своєї мети, не стояти на місці. Тому, звичайно, ускладнення потрішки у нас відмічається. Бажаю вам всім гарних результатів. Якщо у когось є питання, звертайтеся. Будемо з вами індивідуально розбирати вашу ситуацію. Думаю, все вам під силу. Бажаю вам гарних результатів і всіх благ.